Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцяте травня, вісімсот вісімнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Четверту добу поспіль вже росіяни пускають іранські дрони камікадзе. Минулої ночі двадцять дев'ять штук. І четверту добу поспіль наші хлопці все збивають. Ну просто красунчики. Цього разу дрони летіли аж на захід України. Деякі долетіли навіть до Львівської області. Ну, всі збили. Про пошкодження відомо лише те, що в Миколаївській області уламки дрона впали на приватний будинок в якомусь селі на Миколаївщині. Там сталася пожежа, ну і власниця отримала ушкодження, наче нічого серйозного. А в Одесі сьогодні зранку Ес Бе У зловило досить серйозного колаборанта, який мав фейкові свідоцтва журналіста місцевого водоканала і їздив по Одесі, намагався навести російські удари по важливим місцям. Тепер поїде на тюрму. Дякуємо Ес Бе У за роботу. А так в Одеській області минула доба пройшла досить спокійно. Дрони пролітали північ Одеської області. В сусідній Миколаївщині, крім дронів, ще, як завжди, були обстріли в районі Очакова. Там майже, як завжди, нічого серйозного. А на Херсонщині знову є жертви після російських обстрілів. Восьмеро людей травмовані. Ще сьогодні росіяни продовжили обстріли Херсона, вдарили по якомусь підприємству і вже відомо про одного загиблого. Помста буде для росіян, нехай чекають. Сподіваюсь, сьогодні багато росіян стануть хорошими росіянами.